Чистотою – ось чим найбільше пишаються вінничани. Принаймні такі результати отримали активісти громадських організацій «Європейська стратегія» та «Гармонія». На їхні запитання відповіли 4 сотні городян та гостей міста. Їм пропонували назвати 25 досягнень Вінниці.
Коли мова йшла вже про Вінницю, тоді вже всі казали, да, багато здобутків, називали всі наперебій дуже багато здобутків. І дороги, і чистота, і красота, і казали, що родичі приїжджали з інших місць і порівнюють Вінницю, дуже вихваляють. Про Вінницю я не чула поганого.
Другу сходинку рейтингу посіли вінницькі дороги. Їхню якість відзначили 24% опитаних, а на третій опинилось освітлення вулиць.
Є якісь позитивні речі відбуваються в нашому місті. Дороги, чистота, прибирають. Коли є негатив, то негатив дуже гарно замічають, да, і про негатив говорять. Ми хочемо показати, що позитивно ми змінюємося, позитивно ми ростемо.
Не залишилось поза увагою і збільшення кількості зон для відпочинку, прозорі офіси, дитячі майданчики, велодоріжки та багато інших перетворень. Результати опитування організатори обговорили із активістами громадських організацій на Європейській площі. Кажуть, відповідями людей не здивовані, однак із місцями у рейтингу посперечалися б.
Я знаю, що питання були відкриті у цьому опитуванні, і люди могли називати абсолютно любі здобутки, які вони вважають здобутками. Ось, і мені трішечки не вистачає тут, я не знаю, якоїсь історичної, якоїсь духовної складової.
Досягнення, які набрали найбільшу кількість голосів, проілюстрували світлинами. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.